Вправа 656. Знайдіть сторону квадрата, якщо при збільшенні її на 5 см отримаємо квадрат, площа якого на 95 см квадратних більша за площу даного. Так, дивіться, яка у нас є площа першого квадрата. Початково позначимо А0, це в нас буде А помножене на А. А помножене на А, А квадрат. Коли ми збільшили сторону квадрата на 5 см, ми збільшуємо кожну сторону. А отже, нова площа це буде А плюс 5 помножене на А плюс 5. Або ж А плюс 5 в квадраті. Це у нас буде нова площа. Тоді А плюс 5 в квадраті, що ми знаємо, що нова площа на 95 см квадратних більша за стару. Це значить 95 плюс стара площа – це А в квадраті, початкова площа. Все. Ми з вами записали рівняння. Давайте тепер вирішимо це рівняння. Для цього розпишемо квадрат суми. Це в нас буде а квадрат плюс подвійний добуток а на 5 на 2 10а плюс 25 дорівнює 95 плюс а квадрат. А квадрат та а квадрат скорочується. Залишається 10а буде дорівнювати 95 мінус 25. Тобто 10а буде дорівнювати 70, а отже а буде дорівнювати 7. Сторона квадрата 7 см. Відповідь 7 см. Вправа номер 657. Якщо сторону квадрата зменшити на 8, то отримаємо квадрат, площа якого на 352 см менша від площі даного. Знайдіть сторону даного квадрата. Початкова площа буде дорівнювати а квадрат, тобто сторона на сторону квадрата. Тепер площа зменшеного квадрата – це буде а мінус 8 у квадраті а мінус 8 помножене на а мінус 8, а мінус 8 в квадраті. Ця площа на 352 см менша від площі даного. Тобто це буде дорівнювати а квадрат мінус 352. Давайте розпишемо квадрат різниці. Це в нас буде а квадрат мінус подвійний добуток 2 на а на 8 мінус 16а плюс 64 дорівнює а квадрат мінус 352. А квадрат та а квадрат вони можемо скоротити.
Залишається мінус 16а дорівнює мінус 352 та мінус 64 переносимо в іншу сторону, мінус 64. Мінус 16а буде дорівнювати мінус 416, то а дорівнює мінус 416 поділити на мінус 16, мінус на мінус дасть нам плюс, та отримаємо 26. 26 сантиметрів. Тобто початкова сторона квадрата дорівнює 26 сантиметрів. Вправа номер 658. Знайдіть три послідовні натуральні числа, якщо подвоєний квадрат більшого з них на 79 більший за суму квадратів двох інших. Так, запишемо три послідовних натуральних числа n, n плюс 1 та n плюс 2. Подвоєний квадрат більшого з них. Саме більше натуральне число – це n плюс 2. Подвоєний квадрат – це буде 2 помножити на n плюс 2. Цей подвоєний квадрат на 79 більше, тобто 79 плюс сума квадратів інших чисел. Це буде n в квадраті плюс n плюс 1 в квадраті. Ось у нас сума квадратів двох інших чисел. Все, тепер давайте вирішимо це рівняння. 2 помножене на квадрат суми n квадрат плюс подвоєний добуток 2 на n на 2 4n плюс 4 дорівнює 79 плюс n квадрат плюс n квадрат плюс 2 на n на 1 2n та плюс 1. Розпишемо 2n квадрат плюс 8n плюс 8 буде дорівнювати 79 плюс 2n квадрат, звели подібні доданки, плюс 2n та плюс 1. Дивіться, 2n квадрат та 2n квадрат скорочуємо. Тут маємо 8n. Переносимо 2n і в іншу сторону, буде мінус 2n, дорівнює 79 плюс 1 – 80, та забираємо 8 мінус 8. Отримали 6n буде дорівнювати 72. Тоді n у нас буде дорівнювати 12. Відповідь n дорівнює 12. Тобто три послідовних числа – це 12, 13 та 14.
Номер 659. Знайдіть 4 послідовних натуральних числа. 4. Записуємо. N, n плюс 1, n плюс 2 та n плюс 3. Сума квадратів другого і четвертого. Записуємо n плюс 1 в квадраті плюс n плюс 3 в квадраті. Ця сума на 82 більша за суму квадратів першого та третього, тобто n квадрат плюс n плюс 2 в квадраті. Знайдіть ці 4 числа. Давайте розпишемо квадрати. Це буде n квадрат, подвоєний добуток 2 на n на 1, плюс 1, плюс, знову розписуємо квадрат суми, n квадрат, плюс подвоєний добуток 2 на n на 3, 6n, плюс 9, дорівнює 82, плюс n квадрат, цей квадрат розписуємо, плюс n квадрат, плюс подвоєний добуток 2 на n на 2, 4n, плюс 4. Маємо n квадрат та n квадрат. Скоротили. Знову n квадрат та n квадрат. Скоротили. 2n плюс 6n, 8n плюс 10 дорівнює 82 плюс 4 – 86 плюс 4n. N перенесемо в ліву частину, отримаємо 8n мінус 4n буде дорівнювати 86 мінус 10. Тобто 4n буде дорівнювати 76. А отже, n буде дорівнювати 19. А отже, 4 послідовні натуральні числа – це 19, 20, 21 та 22. Номер 660. При яких значеннях А і Б є правильною рівність? Перше. А плюс Б в квадраті дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. Давайте розпишемо квадрат суми. Це буде А квадрат плюс 2аб плюс Б квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат. А квадрат та А квадрат скорочуються, Б квадрат та Б квадрат скорочуються, та в нас залишається 2аб дорівнює 0. Дивіться, 2 можемо скоротити, 2 не рівне 0. Маємо АБ дорівнює 0. Тобто розв'язком цього рівняння є два корені. Перший з них або ж А дорівнює 0, або b дорівнює 0. Тільки в цьому випадку, коли із один з множників або обидва множники дорівнюють нулю, добуток буде дорівнювати нулю. Тобто відповідь, коли а дорівнює нулю або b дорівнює нулю. Номер 2. А мінус b в квадраті дорівнює а плюс b в квадраті. Розпишемо. А квадрат мінус 2аб плюс b квадрат буде дорівнювати а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. І знову а квадрат та а квадрат скорочуються, b квадрат та b квадрат скорочуються. Перенесемо всі АБ, наприклад, в праву частину та отримаємо 4аб дорівнює 0. Так як 4 не дорівнює 0, можемо скоротити, у нас залишилось АБ дорівнює 0. Тобто цей добуток буде дорівнювати 0, коли А дорівнює 0, або ж коли Б дорівнює 0. Відповідь: А дорівнює 0 або Б дорівнює 0.